Peugeot iON, 11 рік, 98 пробігу, автомат, ну він електро, задній привід, 5900. Це, певне, найкращий самокат для міста. <laughs> Електро. Клімат есть, магнітола есть. А це що таке? <gasps> Подстаканник. Так, зарядка в комплекті, багажник. Може, подивимось, може ні. Позаду 4 місця. Сидушка знімається чи ні? Так, бачу, там зафіксовано, зараз підемо з тої сторони. За 6 тисяч на легкосплавних дисках, певно, це топ за свої гроші. <laughs> Xiaomi. Але насправді ні. Mitsubishi у них ще є, Peugeot, Citroën, C-Zero, iON і Mitsubishi iMiEV. Так, один тут усього автоматичний. Сидунька регулюється. Педальки дві, регулювання дзеркал, складання, корекція фар, стабілізація, кермо без кнопок. Автомобіль без заправок. Заряджаєш його собі від розетки, як мобільний телефон, і усьо. Євростандарт. Прикольно, а що по стелі? Так, тут ми спробуємо відчинити багажник без... Ой-ой-ой, прям тісненько. Ой-ой-ой, ладно, тримаю. Багажник. Ну, багажник трошки є такий невеличкий. Судячи з його розміру, взагалі бльостки. <laughs> Це так мило. Судячи з усього, то багажник є, собі за продуктами школярів забирати. Прикольний. Full electric. Есть. Так, що по гумі? Позаду барабани. 175 на 55 R15, 77T. Тут ще протектори трошки є. Рік 16-й. Ековін. Ековінг ES01. Хто це робить? Кумхо. Якийсь китайський Кумхо One, чи що, що це таке? Це то є, курва. Так. По розмірах. Скорее смотреть. Зараз я присів за кермо. Руки по стандарту в мене падають на рульове колесо. І не пам'ятаю, що тут, як ці запчастини називаються. Отже, ось так нормально, коли тримаєш кермо, трошки є кут. І зараз сідаємо за мною, я 1,90 м, нагадую. Подивіться, які ножище.
Так, сів правильно. Нормально. Десь отак от, прям якщо впритик, ну, пів кулачка, от ще три пальці в мене від моїх колін. Зараз зачинимо двері. Сюди рука. Прикольно. А регулюється наклон. Це що таке? А що це таке? Я вже щось поламав, пацани. Йо-майо. Що це? А, в натурі це так регулюється кут, да? Та ти що? Ага, во-во-во, все, розібрався. Дивись. І тут рівна підлога, да? Ніхрена собі. Круто. Та це такий отримуєш багажник прям здоровенний, як в якогось середньорозмірного кросовера. Але це не точно, бо тут по ширині, <laughs> ну, вузенька машинка. А так, звісно, прикольно. Ага, все, все нормально, ребят, держу в курсі, я там поламав. А це робиться отак от. Чи що? Як воно робиться? Ну все, ГГ, це знижка. <laughs> Блін, прикольно. Казалось бы, да? Вона маленька, але я зараз сижу позаду, сам за собою. І ось дотягуюсь своєю культяпкою до сусідніх дверей. Вузенька така, я ж кажу, це кайфовий самокат для жінки по місту. Тут усюди всякі такі ніштячки. Тут у нас що? Push Max. Тралівалі. Це що таке? Потужність, це температура, це напрям. Прикурювач розетка, підігрів заднього, значок Peugeot. Хто знає, що це воно означає? Сосік, дзвонити сосику. Так. Магнітола Source, Bluetooth. Все. Якась кумедна така морда якогось такого здивованого. Опа, так, у нас є тут сервіска. Да? Це ж Peugeot, Peugeotшна сервіска. Є бой. Єсть. Ну, взагалі без проблем. <laughs> Автомобільчик кайф. Давай запустимо ілюмінацію, подивимося, як воно взагалі працює. Ключ. Два ключі. Оригінал. Пік-пік. От тобі пік-пік. Ого, ну лампочок до холєри. Включимо клімат. Включимо фух. Так, в мене сосік моргає, я ж нікуди не дзвонив. Ні, все окей. Так, кондиціонер запущений. Обдув ноги лабаш. Потужність серединка. Тут ото 18 градусів потрібно виставити. Так, що ми маємо?
Па-бам! Ready. Ready, go. Все, да? Драйв. Хоп. Так, ручник знімаємо. Поїхали. У-у-у. Да, прикольно. Пум-пум. Опа. Пойдет. Чик. Стали. Ручник. Хопа. Все, прикольно. Ми маємо віконце зарядки зліва зверху, посередині спідометр і рівень зарядки або витрати кіловат на 100 км. Одометр trip і роботу безпеки. Прикольно. Музяка є? Есть, музяка есть. Прикольно. Bluetooth есть. Це все 5900, да? Пойдет. Ух. Пішли дивитись під капот. Якщо це можна так назвати. Тут у нас зарядка. Чекай, тут нема капоту. <laughs> Алло, откройте, пустите. Да, в натурі нема. У нас є от тільки ця штучка. І все? Чи ні? Чи що? Да, дивись, тут якась непонятна штука. Але ж це ж не капот. Хоча там має бути капот. Сложно, непонятно. Так, де мій толщик? Зараз заміряємо товщину ЛКП, що тут де. А тут багато пластику. Чик, погнали. 74, 61, 69, 65, 75, 67. Ось зарядка де відчинилась. А там що? А там, певно, вибаста. Так, що ми маємо? Звичайна євророзетка. Хоп. Заряджається воно швидко, там буквально декілька годин. Супер-супер швидкісної зарядки немає, але ну, самокатом за ці гроші воно і не має бути. 35 внутрянка, 36 стойка, 41. Такі діла. Я звідси можу дотягнутися до тої сторони. 68, 61, 75. Пластик. 63, 70. 66, 75, 64. Не битий, не фарбований, краска рідна, масла грама не бере. Отакий от Peugeot. 56, 59. Тут 80, 70.
Внутрянка 36. 47. Все. Не бит, не крашен. Прикольно. <laughs> Багатофункціональний iON Electric Vehicle. До речі, є противотуманки. А це вже по-багатому. <laughs> Так, і ще диски глянемо і тікаємо. А тут, ну, вона ж постійно на рекуперації гальмує. А якщо ти навчився гальмувати рекуперацію, то ти майже диски не використовуєш. Кайф. Я особисто навчився. На рекуперації гальмую, взагалі не використовую. Так, 11 рік, 98 тисяч пробігу, 5900 доларів у наявності. Кайф. І так розподілилось прикольно. Усі автомобілі справа червоні, а усі всякі такі цікаві штучки зліва сині. Дякую за увагу, чекаю від вас лайки і до зв'язку. Слава Україні!